Всім привіт, друзі! З вами Лаймик, і ця гра е, зветься е, Невидимі, Невидимі хованки. Е, суть в тому, друзі, що е, ті, хто ховається, ось я стала невидимою, дивіться. І треба ховатися, а шукачам треба знайти всіх е, невидимих. Ця штучка е, с- е, справа з- в, в куті справа знизу це м, підказка. Через якийсь час всі ховаючі, всі, хто ховається, ось підсвічуються для тих, хто шукає. І ось ось я е, отримала капкан. І е, я навіть не знаю, хто зараз шукає. Коротше, друзі, е, суть ви зрозуміли. Я не пам'ятаю, чи грала я в цю гру, чи може я в неї перший раз граю. Але все одно. Все одно я пам'я- я е, ні, ну здається, я все-таки грала е, через е, те, що у мене тут є монети. Ай. І мене, до речі, вже знайшли. І так, коли ви с- е, Ой, як все ще треба вам сказати. Ну, коротше, коли ви вас е, знаходять і при, пристукують, ви стаєте шукачем. Ось зараз ми всі, здається, за одною людиною ганяємося. Ту-ту, де ти? Я тебе не скривджу. Кхм. А, ось ви де. М, Всі на другому поверсі. Поверсі. Ось. Victory. Е, друзі, я чесно не знаю, що вам говорити, чи буде е, цікава, чи не цікава вам ця гра. Е, ось, до речі, ми вибираємо карту вже. Ось всі за дім голосують, я за дім два, добре, за дім, ні, за школу.
Давай на руку. М, ясно, він вийшов. І ким же я? Ого, я стала шукачем. Чекаємо двадцять секунд, друзі. Е, всіх вітаю з Днем Святого Валентина. Бажаю вам любові, щастя, добра в житті, мирного неба над головою і всього най-най-найкращого. Е, якщо у вас ще немає другої половинки, бажаю її поскоріше знайти. А я поки що одного. На, на. Де ти? А ну стій. До речі, друзі, пишіть в коментарях, чи ви грали в цю гру і чи взагалі ви граєте в Roblox. На, блін. Патрони закінчились. Ти думав, що сховаєшся від мене. Нічого подібного. Так, де там ваш нульовий поверх? Так, тут нікого, тут. Ага, тут у нас секретик такий. Я це місце обов'язково запам'ятаю і наступного разу сховаюсь сюди. Так, друзі, де ж всі? Де ж всі? Дайте підказку. О, зрозуміло вас. Ну, де ж ви? Прийом. Ось уже дружочок мій підійшов. Тут нікого. Всім бувайте.